Всім доброго дня, компанія «Авторинок», стоянка Бережанська в місті Тернопіль. Сьогодні у нас на продаж свіжопригнаний автомобіль Subaru Forester 21 року. Автомобіль на дуже хорошій комплектації, і колір у нас виходить спеціальний субаровський, тобто це колір у нас під спецзамовлення. Це найдорожчий колір Subaru. За колір це додатково оплачується 3000 доларів. Тобто цей колір до чого він є рідкісний і дорогий в Subaru, в лінійці Subaru. Так що дуже красивому кольорі у нас Subaru. По комплектації. Біксенонові фари у нас присутні, колеса у нас стоять літні, розмір коліс у нас 225 55 18. Безключовий доступ в автомобілі присутній, датчик сліпих зон присутній в автомобілі, 4 склопідйомника, само собою, електродзеркал, підігрів дзеркал, топова акустика Harman Kardon, електросідушки, датчики полоси, адаптивний круїз, автомобіль сам тормозить, тобто якщо бачить перед собою перешкоду, тобто є радари, знову ж таки датчики полоси є, підліткове переключення передач, датчик світла, датчик доща, круїз-контроль, підігрів руля, старт-стоп. Заводиться і глушиться з кнопки. Працює рівно, стабільно, справно, ніяких помилок, нюансів по ньому немає. Все працює рівно, стабільно, справно. Двохзонний клімат-контроль для водія пасажира. Навігація, Apple, Android Auto, CarPlay, це все присутнє. Підігріви сідушок водія і пасажира, X-моди, функція для бездоріжжя. Пробігу у нас 22 тисячі кілометрів, це стан нового автомобіля відверто. Карти дверей в хорошому стані, не затерті, не протерті. По салону зроблена хімчистка, іонізація, вбиті всі бактерії. Стеля чиста, не прокурена. Взагалі відверто стан нового автомобіля, без перебільшення. Задні парктроніки, електропривід задньої дверки. Задні сідушка у нас зложиться, виходить суцільна підлога у нас. Ще одне відділення присутнє. Закривається також з кнопки, задня камера присутня. Можливо, колір на камері вам не передається, але колір в автомобіля дуже красивий. Знову ж таки, повторюся, є рідкісний колір в Subaru, самий дорожчий в його в лінійці. Тобто за нього додатково треба платити. По автомобілю, по салону ніяких потертостей, нюансів немає, присутні ізофікси для дитячого крісла. Безключовий доступ зі сторони пасажира також присутній.
Знову ж таки, та сама топова акустика, що я говорив, автодоводчик скла присутній у нас. Ніяких потертостей, нюансів по кузову взагалі по салону автомобіля немає. Панорама, люк у нас присутній також в автомобілі. Мотор не мився, ніяких потьоків, запотівань по ньому немає. Відверто стан нового автомобіля. Нічого не крутилося, все рідне, все в ідеальному стані. Автомобіль продається як за готівкою, так і можлива покупка його в кредит, розсрочку, лізинг. Більше інформації у нас на сайті Avtorynok Berezhanska або за номером телефону. Дзвонити може кожен день з 9 ранку по 6 вечора. Торг у нас присутній тільки біля автомобіля. Також у нас є обмін автомобілів, trade-in. Якщо ви хочете обміняти свій автомобіль на цей або на будь-який взагалі із наших, то дзвоніть, пишіть. Також ми автомобілі викупляємо і приймаємо на комісію. А по даному автомобілю, якщо у когось залишились якісь додаткові запитання, то дзвоніть, пишіть, на всі запитання ми дамо відповідь. Всім дякую за увагу і всім вдалих покупок.